Доброго дня всім! Ми продовжуємо з вами вивчення текстового редактора Microsoft Word. І на сьогоднішньому уроці розглядаємо тему, яка називається «Створення списків». Списки відносяться до етапу форматування абзаців. Застосовують їх у випадку, коли вам потрібно щось пронумерувати або створити перелік чого-небудь. Наприклад, це може бути список учнів в класі, це може бути план проведення заняття, уроку тощо. Списки суттєво дозволяють покращити загальний вигляд вашого документу, а зокрема його сприйняття. У текстовому редакторі Word використовують наступні види списків. Це нумеровані, маркіровані і багаторівневі списки. І на сьогоднішньому занятті ми детально познайомимося з тим, з якою метою використовуються ті чи інші списки і як з ними працювати. І так, маркований список. Це список, у якому кожен абзац на початку починається деяким спеціальним символом, або, як його інакше називають, маркером. Його застосовують, коли необхідно просто подати у зручному для сприйняття вигляді перелік об'єктів або блок тексту. Наприклад, це можуть бути висновки. І нижче ви бачите приклади оформлення маркованих списків. Нумерований список. Це є список, у якому на початку кожного абзацу вказується його номер, який може задаватися числом, літерою алфавіту або числівником. Такі списки застосовують у випадках, коли об'єкти, дії чи, скажімо, пункти договору потрібно не просто перелічити, а пронумерувати, щоб у подальшому посилатися на елементи переліку, вказуючи їх номери. І на екрані ви бачите приклад нумерованого списку, яким чином він може виглядати. І ще один із списків, з яким ми будемо працювати, це багаторівневий список. Багаторівневий список – це список, у якому абзаци пронумеровані за їхньою ієрархічною структурою. Максимальна кількість вкладень елементів багаторівневого списку може бути дев'ять рівнів. І зверніть увагу на приклад оформлення багаторівневого списку, з якого ви зразу будете бачити різницю між тими списками, з якими ми знайомилися до цього, і багаторівневим списком.
А тепер давайте розглянемо способи, за допомогою яких можна додати список до вашого документу, його оформити, а також відредагувати. Як будь-яку дію у Word, списки можна додавати різними способами. Один з таких способів. Для того, щоб додати список у документ, потрібно розмістити курсор у потрібному місці. Після цього виконати відповідну дію, а саме в пункті меню «Формат» вибрати з випадаючого меню пункт «Список». Далі, після цього у вас відкриється відповідна закладка, на якій ви вибираєте тип списку, який хочете застосувати. Це може бути або маркірований, або нумерований, або багаторівневий. Після того, як ви вибрали закладку вашого списку, ви можете вибрати його різновид, який є представлений відповідно у даному діалоговому вікні. Другий спосіб – це автоматичне створення списку. Розмістивши курсор у потрібному місці документа, слід ввести спеціальний умовний символ, який визначає вид бажаного списку, і натиснути клавішу «Пропуск». Одразу ж умовні символи перетворяться на відповідні маркер або номер. А далі вже після цього можна розпочинати введення першого елемента списку. Після введення першого рядочка списку, натиснувши клавішу Enter, у вас відбудеться автоматичне нумерування наступного рядка. Причому з'явиться кнопка, яка називається Smart Tag, або інакше мудра кнопка. Вона дозволяє скасувати дію автоматичного форматування або дозволяє змінити інші налаштування. І пам'ятайте, для того, щоб закінчити введення будь-якого списку, потрібно зробити подвійне натискання клавіші Enter. І останній спосіб – це перетворення раніше набраного тексту на список. Якщо деякі абзаци тексту, введені раніше, потрібно оформити як список, то слід виділити ці абзаци і, використовуючи кнопочки на панелі інструментів форматування, які так і називаються нумерований і маркірований, створити список. Або те саме можна зробити, виконавши команду пункту меню «Формат» «Список». А далі виконати дії, які вже були описані нами в першому способі, в основному способі створення списку.
Введення багаторівневого списку дещо відрізняється від введення звичайного списку. Починати введення багаторівневого списку можна одним із вказаних вище способів. Після того, як ви вибрали тип списку багаторівневий, можна змінювати рівні вкладеності списку за допомогою кнопочок, які знаходяться на панелі інструментів форматування. Це є зменшити відступ і збільшити відступ. Або те саме можна робити за допомогою натискання клавіш Tab, яка дозволяє збільшити відступ, і за допомогою клавіші Shift-Tab, яка дозволяє відповідно зменшити відступ. Текстовий редактор Word дозволяє редагувати створені раніше списки і робити це досить зручно. Наприклад, для додавання нового елемента списку достатньо встановити курсор в кінці попереднього рядка списку і натиснути клавішу Enter. З'являється новий рядочок, в якому можна вводити відповідно пропущений елемент списку. Нумерація при цьому не змінюється. Для видалення елементу списку достатньо виділити рядок, в якому він знаходиться, і натиснути клавішу Delete. Відповідно, нумерація підсувається і список залишається незмінним. У деяких випадках автоматична нумерація може не відповідати потребі користувача. В цьому випадку її можна змінити. Для цього потрібно виділити номер елемента списку, який слід змінити. Далі, наступним кроком відкрити контекстне меню виділеного номера, яке відкривається натисканням правої кнопочки мишки. Вибрати потрібний варіант заміни номера. Це може бути або почати спочатку, або продовжити нумерацію, або вам потрібно, можливо, зменшити чи збільшити відступ. І ваш список після виконання з однієї з вказаних дій набуде відповідного вигляду. За потреби користувач може відформатувати створений список, змінити вид маркера, наприклад, його формат, спосіб нумерації, розташування списку. Для цього потрібно відкрити вікно пункту меню «Формат», яке називається «Список», і вибрати кнопочку, яка знаходиться в нижньому правому кутику, вона називається «Змінити». Після натискання даної кнопки, в залежності від вибраного вам, вами до цього типу списку, відкриється те чи інше діалогове вікно, яке ми зараз з вами і розглянемо.
Перед вами діалогове вікно, яке називається «Зміна нумерованого списку». І як ви вже зрозуміли з його назви, воно дозволяє змінити форматування нумерованого списку. По-перше, воно дозволяє змінити нумерацію, змінити розташування номера, відповідно задавши його відступ від лівого краю сторінки. Далі, змінити шрифт номера, вибрати початковий номер, тобто номер, з якого буде починатися ваш список. По замовчуванню це одиниця, але можна вибрати і інший номер. І можна змінити відповідно відступ тексту від маркера або від номера. Внизу цього вікна ви будете бачити демонстраційне поле, на якому зразу буде видно, як відбувається форматування вашого списку. І внизу дві кнопочки, які дозволяють застосувати внесені вами зміни або їх відповідно скасувати. Ще одне діалогове вікно, яке називається «Зміна маркованого списку». Якщо ви звернете увагу, воно дуже подібне до попереднього вікна, яке ми з вами розглядали. Але відмінність його в тому, що тут немає вказано номера, а є можливість вибрання того чи іншого маркера на ваш смак. Якщо якийсь маркер вже запропонований вам не підходить, ви можете відповідно вибрати маркер за допомогою кнопочки «Знак» або «Малюнок». Те саме ви можете змінити шрифт маркера за допомогою кнопки «Шрифт», дозволяє змінити його формат. І, відповідно, вже знайомі нам поля, які дозволяють змінити розташування тексту, це є, відповідно, зміна відступу від лівого поля сторінки, демонстраційне вікно, кнопочки «Застосувати» або «Відмінити». І останнє діалогове вікно – зміна багаторівневого списку. Подібне до зміни нумерованого списку, але появилася ще одна додаткова панелька з лівої сторони. Це є вибір рівня списку. Тут можна вибрати один з дев'яти рівнів вкладеного списку, багаторівневого списку, і змінити відповідно для нього формат за допомогою вже відповідних полів. Формат номера, нумерація, почати з. Можна змінити формат нумерації, тобто поміняти шрифт, яким буде записана ваша нумерація, задати відповідно розташування номера тексту від лівого краю, побачити це все в демонстраційному полі, як воно буде виглядати, і застосувати або відмінити за допомогою кнопок ОК чи скасувати. На цьому наше заняття закінчене. Дякую вам за увагу.